705 засобів повітряного нападу застосували росіяни для комбінованого удару по Україні. Це крилаті ракети, балістика, аеробалістика та ударні безпілотника. Сили ППО цієї ночі збили та подавили 623 ворожі повітряні цілі. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Ігнат, вітаю вас.
Так, доброго дня, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю атаку Російської Федерації, скільки і яких засобів повітряного нападу випустила країна-терористка?
Ну, бачите, чимало <clears throat> засобів. Буквально кілька хвилин тому ми опублікували, я думаю, ви вже показували в ефірі, скільки було усього. Понад 700, 705, якщо бути точним. Це ракети різних типів. <clears throat> Приблизно такий же удар і за характером, і по, власне, цілям, які ворог намагається знищити, був у нас 5 жовтня. Так, вірніше, не 5, десь, здається, 5 жовтня, так, якщо я не помиляюся, то дійсно було застосовано велику кількість ракет, велика кількість ударних БПЛА. Цього разу, ну, фактично усю номенклатуру озброєння противник застосував. Ви бачите, що ракети повітряного, морського та наземного базування були застосовані по різних регіонах нашої держави. Балістику, на жаль, не вдається перехоплювати там, де немає відповідних систем. Ви знаєте, що балістика перехоплюється системою Петріот сьогодні. І сьогодні противник використав Іскандер-М або ж КН-23 ракети, а також аеробалістику типу Х-47Н2 «Кінжал». Доволі непроста була завдання протиповітряної оборони, на велике навантаження як на людей, так і на техніку, яку використовують сьогодні наші захисники неба. І бачите, як результат сьогодні велика кількість цілей збита вогневими засобами, подавлена ребом 623. Це при такій атаці це, ну, надзвичайно серйозний результат сьогодні, якого досягла наша протиповітряна оборона.
Пане Ігнат, а з яких напрямків противник здійснював запуски? Чи були нові маршрути руху, чи була нова тактика застосування повітряних засобів ураження?
Ну, маршрути, тактику ми можна спостерігати, <clears throat> яку оприлюднюють і моніторингові канали, і наш телеграм-канал, також WhatsApp і Viber. Ну, зрештою, в реальному часі можемо говорити, звідки летять ракети, в яку область вони перетинають далі.
Чутно вибухи, звісно, комунікує і місцева влада. Під атакою об'єкти енергетики в першу чергу. Бачите, що є і відключення світла, пов'язані із певними пошкодженнями. Тому характер атак, на жаль, от, який обрав ворог, він терористичний. Атакують з різних напрямків, як ми вже говорили з вами, це місця, майданчики пусків ударних БПЛА, починаючи з Криму і аж там Курська, Брянська область, ворог атакує з різних напрямків. Щодо ракет повітряного базування, якщо це Х-101, то зрозуміло, що це використовується стратегічна авіація. Про переміщення літаків вже говорили напередодні, що є активність на російських аеродромах, де може стратегічна авіація дислокуватися, їх не так багато тих аеродромів. Ну, ця активність була помічена, і як наслідок бачимо, що противник застосував і крилаті ракети Х-101. Ну, також 8 калібрів було застосовано, 7 із них було теж знищено, ракети морського базування. Зрозуміло, що атакують з акваторії Чорного моря.
Пане Ігнате, збиті ракети досліджують фахівці. Чи помічаєте, що ворог вдосконалює свої ракети, калібри, Х і загалом засоби ураження, які летять на територію України?
Ну, навряд чи ракети можуть якогось бути, піддаватися якомусь удосконаленню, це вже доконаний виріб. Так, звісно, можуть бути оснащені там відстрілом пасток, що раз бачили з крилатих ракет, як вилітають ці пастки, для того, щоб <clears throat> ракети з інфрачервоним наведенням ну, не влучили в ракету, а влучили в ту ж саму пастку, відхилилися від цілі. Удосконалення, звісно, проходить постійне з ударними БПЛА типу «Шахед», який противник почав застосовувати з 22 року, жовтня. Таким чином, «Шахед» уже зазнав багато істотних змін, що впливає на складність подавлення його засобами РЕБ і так далі.
Пане Ігнат, вдячна за те, що долучилися. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України, був з оперативною інформацією стосовно удару Російської Федерації, який країна-терористка здійснила сьогодні вночі та зранку.